Ну що, друзі, давайте поговоримо про трояндах. Ці рослини і їх предки існують вже більше 30 мільйонів років, а в культурі їх вирощують вже більше 2000 років. Не дивно, що за цей час вони завоювали стільки любові. Троянди стали предметом захоплення і натхнення. Їх красу порівнюють з найпрекраснішими музами. У світі флористики немає квітки, який міг би зрівнятися з ними за популярністю. За останні 300 років селекція зробила крок далеко вперед, і сьогодні у нас є просто приголомшливі сорти. Я покопався в історії, щоб знайти найпопулярніші троянди всіх часів, і зараз поділюся ними з вами. Peace. Загальна назва – Peace. Ботанічна назва – Rosa, Madame A. Meilland. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 3-4 фути. Зони зимостійкості – 5-9. Спочатку цей сорт називався Madame A. Meilland на честь французького селекціонера Франса Мейяна, який вивів його в 1935 році. Ці гібридні чайні троянди з великими, сяючими квітами стали одними з найпопулярніших у світі. Їх пелюстки мають кремово-золотистий відтінок з ніжно-рожевою облямівкою, а аромат просто чудовий. У 1939 році, щоб врятувати сорт від знищення під час нацистського вторгнення, Мейян відправив бруньки рослини в інші країни. Пізніше Роза отримала нагороду від Королівського садівничого товариства, а в 1976 році була включена в зал слави троянд і названа трояндою ХХ століття. Медам Харди. Загальна назва – Медам Харди. Ботанічна назва – Роуза, Медам Харди або Фалисайд Харди. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 4-6 футів. Зони зимостійкості – 4-9. Мені дуже подобаються ніжно-рожеві квіти, і Медам Харди – це не просто біла троянда, а скоріше легкий відтінок рожевого. Її бутони середнього і великого розміру, з чашоподібною формою. Цей гібрид дамаської троянди був виведений в 1831 році Жульєном Олександром Харді, який назвав її на честь своєї дружини. У 2000 році вона отримала нагороду від Королівського садівничого товариства і була включена в зал слави старовинних троянд. Банике – символ зареєстрованого товарного знака 82. Загальна назва – Банике – символ зареєстрованого товарного знака 82. Ботанічна назва – Роузе, Мійдоманик, Піпі 5,105. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – 3-5 футів. Зони зимостійкості – 4-9.
Цей сорт став першою кущовою трояндою, включеною в зал слави Всесвітньої федерації товариств розоводов. Цвіте з весни до осені, стійкий до хвороб і дуже ароматний. У 1977 році Банеке 82 отримала титул «Улюблена троянда світу». Айсберг. Загальна назва – Айсберг. Ботанічна назва – Роузе Корбен. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – 3-5 футів. Зони зимостійкості – 5-9. Незважаючи на назву, айсберг – це тепла, кремово-біла троянда з великими ароматними квітами. У центрі бутона видно золотисті тичинки. Цей сорт був виведений в Німеччині в 1958 році і досі залишається популярним завдяки своїй стійкості до спеки і холоду. Мистер Линкен. Загальна назва – Містер Линкен. Ботанічна назва – Роузе, Містер Линкен. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 3-5 футів. Зони зимостійкості – 5-9. Якщо вам подобаються червоні троянди з довгими стеблами, то Мр. Линкен – це ідеальний вибір. Його квіти великі, насичено червоні і дуже ароматні. У 1965 році цей гібридний чайний сорт отримав нагороду All America Rose Selections. Терис Багнет. Загальна назва – Терис Багнет. Ботанічна назва – Роуза Терис Багнет. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – 4 фути. Зони зимостійкості – 3-10. Цей сорт може рости навіть у зоні 3, що робить його одним з найбільш витривалих. У нього майже немає шипів, а квіти великі, махрові, ніжно-рожеві. Він був виведений в 1950 році і досі залишається одним з найпопулярніших рожевих сортів. Double Red Knockout. Загальна назва – Double Red Knockout. Ботанічна назва – Rose X Райтку 7237 3. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 3-4 фути. Зони зимостійкості – 5-11. Нокаут троянди відомі своєю невибагливістю і довгим цвітінням. Double Red Knockout – це яскраво-червоний сорт, який цвіте з весни до осені. Він ідеально підходить для початківців-садівників.
Пафіма Блис. Загальна назва Пафіма Блис. Ботанічна назва Роузе Кормазеу. Вимоги до сонця повне сонце. Висота 2-3 фути. Зони зимостійкості 5-9. Цей сорт славиться своїми великими, ароматними квітами персикового відтінку. Він стійкий до хвороб і цвіте кілька разів за сезон. Дануан. Загальна назва Дануан. Ботанічна назва Роузе Дануан. Вимоги до сонця повне сонце. Висота 12-14 футів. Зони зимостійкості 5-10. Цей плетистий сорт з темно-червоними квітами відмінно підходить для південних регіонів. Він ароматний, стійкий до спеки і не потребує обрізки. Ньюдон. Загальна назва Ньюдон. Ботанічна назва Роса Ньюдон. Вимоги до сонця повне сонце. Висота 10-15 футів. Зони зимостійкості 5-9. Цей сорт був виведений в 1930 році і отримав титул «Найпопулярніша троянда в світі». Його можна вирощувати як кущ або як плетисту троянду. Селі Холмс. Загальна назва Селі Холмс. Ботанічна назва Роузе Селі Холмс. Вимоги до сонця повне сонце або півтінь. Висота 6-12 футів. Зони зимостійкості 5-9. Цей сорт з білорожевими квітами був названий на честь дружини селекціонера. Він отримав численні нагороди і був включений до залу слави троянд. Fragrant Cloud. Загальна назва Fragrant Cloud. Ботанічна назва Роузе Теналайс. Вимоги до сонця повне сонце. Висота 3-5 футів. Зони зимостійкості 5-9. Цей сорт славиться своїм сильним ароматом. Його коралово-червоні квіти прикрашають сад з весни до осені. Іден – символ зареєстрованого товарного знака Rose 85. Загальна назва Іден – символ зареєстрованого товарного знака Rose 85. Ботанічна назва Роузе Іден – символ зареєстрованого товарного знака Клайма. Вимоги до сонця повне сонце або півтінь. Висота 5-10 футів. Зони зимостійкості 5-9.
У 2006 році цей сорт отримав титул «Улюблена троянда світу». Його великі, махрові квіти мають ніжно-рожевий відтінок. Крайсла Імпіріал. Загальна назва – Крайсла Імпіріал. Ботанічна назва – Роуза Крайсла Імпіріал. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 3-6 футів. Зони зимостійкості 5-9. Цей сорт отримав численні нагороди, включаючи All America Rose Selections у 1953 році. Його темно-червоні квіти ідеальні для зрізання. Грем Тамас. Загальна назва – Грем Тамас. Ботанічна назва – Роуза Омас. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота 5-9 футів. Зони зимостійкості 5-8. Цей сорт з яскраво-жовтими квітами був названий улюбленою трояндою світу в 2009 році. Він має солодкий фруктовий аромат. Ось такі вони найпопулярніші троянди всіх часів. Який сорт вам сподобався найбільше? Пишіть в коментарях.